Набір для створення fluid art іграшок, ось таких ось неповторних, з дуже чарівними візерунками, є у нас в червоному та синій палітрі, і подивимося, що всередині. З ним ви зможете зробити такі ось іграшки самостійно, і у нас за відеоінструкцією ви побачите, як це все робиться. У наборі у нас, звісно, є основи для іграшок, це дві ось такі ось великі і дві трошечки меншого розміру, щоб можна було створити багато, аж чотири ось такі ось чарівні іграшки. Далі у нас є чотири баночки з фарбою по шістдесят мілілітрів, це рідкий акрил, яким ви зможете зробити ось такі ось чарівні візерунки. Для цього нам знадобляться стаканчики, трубочки, мішалки і всяке таке. Щоб урізноманітнити фарбу, у нас є блискітки, щоб ваші іграшки були ще більш блискучими, наждачка, щоб швиденько шліфанути їх, різноманітні фартушки, захисні рукавички і, звісно, підстилка для столу, щоб він не забруднився. І ось такі ось іграшки можуть вийти. Це з нашої червоної вогняної такої різдвяної палітри, і це з блакитної, така палітра зимового ранку. Як ви бачите, кожна іграшка, вона абсолютно неповторна. Усі ці розводи, усі ці візерунки, їх неможливо було передбачити. Це не потребує жодних навичок, лише слідувати відеоінструкції, і ви легко зможете зробити такі ось неймовірні іграшки самостійно або разом з дітками та всією родиною. А замовити набір для створення таких іграшок можна у Skillenge.